Друзі, під тим відео, де я показую свої перчики і розказую, що потрібно їх пересаджувати, були коментарі про те, для чого пересаджувати розсаду, якщо вона потягнулася. Друзі, дивіться, яка причина того, що перці витягуються? Причина, друзі, одна. Перцям чи будь-якій розсаді, помідори, огірки, будь-яка розсада, да? Навіть капуста, неважливо, яка розсада. Чому тягнеться? Тому що чогось не вистачає, друзі, це елементарно. Якщо ви пересадили свою розсаду і бачите, що вона все одно потягується, значить, ви вибрали ґрунт, який недостатньо поживний. Тобто в такій ситуації потрібно внести якесь підживлення. Яке? Таке, де є побільше азоту. От. Рослинці потрібно нарощувати зелену масу. Якщо рослинці не вистачає поживних речовин, вона не може наростити зелену масу, тоді починає витягуватися. Друга причина. Якщо ви посадили свою розсаду в хороший ґрунт, поживний ґрунт, але вона все одно тягнеться. Друзі, недостаток світла. Рослинка буде тягнутися за світлом. Дивіться, якщо звернути увагу от на таку розсаду, як, казалось би, чого їй не вистачає? От по цьому вигляду, що можна зрозуміти? Ми бачимо, що ємність, в якій вона росте, мало там ґрунту, бачите? Можна звернути увагу на колір цієї рослинки. Колір показує, що сонечка їй вистачає, але мало ґрунту. І починає рослинка витягуватися. Замість того, щоб нарощувати зелену масу, вона витягується, тому що їй не вистачає почви, їй не вистачає елементів. Ось подивіться на таку розсаду. Що можна сказати по цій розсаді? Вона взагалі, подивіться на неї, вона біла. Чому вона біла? Тому що не вистачає сонечка. Якщо стебло біле, це означає, що недостаток освітлення. Значить, сторона, на якій поставили вікно, знаходиться на тій стороні, де сонечка мало. Це може бути північна сторона, розумієте? Де сонечка дуже мало. Де сонечко тільки зранку. Ось. Ну, тобто, розумієте, друзі, дивіться, по вигляду рослинки можна зрозуміти, чого їй не вистачає. Якщо їй не вистачає якихось елементів, вона буде хоча б салатового кольору. Але якщо їй не вистачає світла, то оцей, оце стебло, воно починає світлішати до ось такого кольору. Давайте подивимось сюди. Ось така точно сама ситуація. Друзі, дивіться, подивіться, зверніть увагу на стебло.
Стебло біле, це означає, що рослинці не вистачає банально світла. Подивіться, куди вона нахилена. Вона нахилена в сторону віконечка, там, де є сонечко. І сонечка її явно не вистачає цій рослинці. Тому вона повертає свою голівку до сонечка і починає витягуватися, і стебло у неї світлішає. До того ж, друзі, ось якщо ви бачите, ось цей стаканчик торфяний, да? Подивіться, скільки рослинок в цьому одному маленькому стаканчику росте. Це видно, що цим рослинкам не вистачає ґрунту, поживних речовин для них всіх не вистачить. Ось, бачите, ну ви питаєте, чому ж тоді рослинки тягнуться. Ось тому, дивіться, мало поживних речовин, мало сонечка, ось тобі і тягнуться. Тут взагалі ситуація, знаєте, плачевна, да, будемо так казати. Ну, подивіться як. Ну, це взагалі цю розсаду вже можна викидати, друзі. Це вже все, це з неї не буде толку. Її вже даже навіть пересаджувати немає смислу. І навіть якщо ви її дасте більше світла, з неї вже хороша розсада не вийде. Все, вона вже втратила свою функцію. Вона вже не зможе виправитися, друзі. Тому не доводьте до такого, от такого состояння свої рослинки. Дивіться, візьмемо на, до прикладу огірочок. Да? Бачите, в нього дуже гарний стебел, тобто у нього дуже гарний, гарні листочки, вони чіткого такого насиченого зеленого кольору. Отже, бачимо, що їм, поживних речовин йому вистачає. Але бачимо, що в нього видовжена ніжка. Чому видовжена ніжка? Бачите, куди він нахиляється? Ось цей огірочок, ось цей, ось. Ось він, бачите? Куди він похиляється? І ось цей за ним, зразу ж за ним, бачите, нахилений також. Куди? До світла, друзі. Навіть коли ваші огірочки будуть мати достатньо поживних речовин, ви їх пересадили, але якщо ви не дали йому світло і тепло, а так як огірочок теплолюбива рослинка, і якщо йому не дати тепло і світло, то він почне ось так витягуватися і тягнутися до сонечка. Тому, друзі, на ваш, на ваше запитання відповіла. Усім бажаю гарних рослинок, хороших врожаїв і всім до побачення.